Усім привіт! Сьогодні у нас 20 жовтня 2024 року. Я на своєму лісовому ізольованому точкові приїхав сюди для того, щоб формувати гнізда в зиму. Але вже я трошки запізнився, тому що погода в нас вже стоїть холодна, деньки холодні, зранку взагалі нічого не будеш робити. Зараз вроді вийшло сонечко, приблизно десь 12 година, але все ж таки холодно. І такою погодою я забираю суш і маломедові рамки сімей для того, щоб потім, коли я формую гніздо, по-перше, було більше місця в вулику, по-друге, щоб вже було менше роботи, тому що забрати суш, забрати маломедові рамки, це немало рухів потрібно для цього зробити. Суш і маломедові рамки взагалі без бджіл, бджоли вже позбиралися, можна сказати, в клуби. Ну, зараз я вам покажу наглядно. Покажу, перед цим я був тут, декілька сімей я сформував, і покажу, як вони виглядають. І так, поїхали. Ось дивіться, вроді сонечко, але насправді дуже холодно. Тут ще й ліс, постійно ну, холодніше в лісі, чим не в лісі. І зараз я вам покажу, що в сім'ї відкрию, немає бджіл на рамках з сушею і маломедових. Ось я зняв потолочні. Ось тут зібрався клуб у цій частині вулика. Ну, суш, звичайно, пуста, де з боків зараз витягнемо одну без бджіл, тому що холодно, як ви бачите, ось пуста. Тут у нас теж пусті рамочки. Тобто вони тут не качалися, тому вулики повні, роботи чимало, щоб це все забрати і сформувати гніздо в зиму. Ну і зараз перейдемо, де я сформував, покажу, як вони виглядають, покажу, яка на даний час вентиляція, тому що на зиму вентиляцію я змінюю. Але на даний час зараз покажу, яка. Ще забув показати, користуюся я ось такою тачкою. Вона дуже зручна з ящиком, тому що сюди я складаю рамочки, ось як ви бачите, з медом, пусті, неважливо. І плюс завжди є віск, нарости, які я можу ось так щищаю, і вони падають на дно цього ящика. І виходить, що зручно, можна якісь з днища вулика воскові нарости зрізати і сюди кинути. Тобто не треба якогось відра чи ще чогось. Ось я відкрив сім'ю, в якій я вже сформував гніздо.
І зараз подивимося, як вона на даний час виглядає, як обсиджують. Ось така обсидочка. Бджоли трошки активні, бо ними вчора потрусив. Ну, ось так це виглядає. Рамочки всі займають. Ну, для наглядності зараз я ще одну відкрию і покажу вам. Ось я перейшов до слідуючої. Також зараз вам привідкрию, покажу. Ось так вона виглядає. Займає весь об'єм гнізда. Вентиляція в мене зараз виходить, від стінки я рамки відсунув, щоб був такий зазор. Тут велике місце і плюс повністю відкритий льоток. У мене постійно круглий рік. Завдяки цьому зимою дуже чудова вентиляція. Ось дивіться, повністю відкритий на всю ширину. На зиму вентиляцію я трохи міняю, цю пленочку складаю і плюс зміщую потолочність, щоб ще могла через верх виходити лишня волога. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.